Це старт нової подорожі. Головне вирватися з дому. Чорні, соковиті, солодкі черешні. Не подобаються мені ці хмари. Місце рибаків на озері, яке називається Благодатне. Таке гарне, унікальне місце. Полонне — найстаріше місто Хмельницької області. Здуло мого бейса. Бажаю всім здоров'я! Каналу ЯВіктор. Виїхав на трасу. Позаду залишилось місто Нетішин. Це старт нової подорожі. Маршрут буде пролягати через міста Шепетівка, Полонне, Понінка та Звягель. Здається, виїжджаю на асфальт. Мій поводир Османд водив мене якимись крайніми дорогами. Це вже Судилків. Шепетівку проїхав швидко, поганими, але короткими дорогами. Героям слава! В загальному погода сьогодні хороша, але сильний вітер, пориви до 14 метрів за секунду. Опадів не передбачається. Ліворуч, праворуч, зелено. Так класно їхати по цій дорозі. Головне вирватися з дому. Наш основний недуг – це телевізор і диван. Як завжди, ловити рибу заборонено.
А що це? Якийсь ставок чи заплава річки? Виглядаю місце, щоб зупинитися на перекус. На легкий перекус. Ось тут є заїзд. Непогане місце. Та ще й під черешнею. Ось які чорні черешні. Це величезна черешня. Недалеко від дороги. Чорні, соковиті, солодкі черешні. Вже і їсти не хочеться. Все, перекусив, пора їхати. Ще дві жмені черешень взяв з собою на вечерю. А небо затягує. Така чорна грозова хмара. Констатую, дорога Шепетівка Полонне в хорошому стані. Безпроблемно можна їхати автомобілем, тим паче велосипедом. Полонський район. Не подобаються мені ці хмари. Від них холодом тягне. Полонне. Спочатку я хотів заїхати в місто, але зважаючи на погодні умови, в пріоритеті укриття, шелтер, а тоді вже променад по місту. Це, мабуть, об'їзна. На карті я бачив кар'єр в лісі чи за лісом. Прямую туди.
Побачив лісову дорогу, звернув. Не знаю, куди вона мене приведе, але десь далеченько є озеро. Називається Блаженне озеро. Мушу повертати назад. Десь не туди я заїхав. Там вже бачу, кури бігають, якісь поселення. Ще одна спроба знайти озеро. Ось там я щось бачу. Так. Це є озеро. Це є озеро. Подивимось, в якому воно стані. Місце рибаків. По всьому видно, озеро мілководне, та ще й рівень води впав. Тут не покупаєшся, лише комарів наживеш. Їду далі. Я вже знайшов місце на озері, яке називається Благодатне. Я перший раз не зміг сюди потрапити, а воно дійсно благодатне. Тут можна і, якщо не покупатися, то помитися. Дно озера – це глина, якої тут багато. Столик з лавочками, я вже на ньому розклався. Буду вечеряти, а намет поставлю, мабуть, в цьому місці.
Це моя термосумка. Тут продукти, які можуть зіпсуватися. І ось що їх охолоджує. Пляшка з льодом. Трошки розтав, але ще лід тримається. Ще завтра до обіду вона протримається. Комарів багато, але де їх зараз немає. Запалю гриба трутовика. Може, менше комарів буде. Працює. Комарі не набридають. Стало так тихо. Вітер вщух повністю. Видно, що на цьому озері купаються. Тарзанка. О, качечка живе в цих зарослях. Комарів збільшилося. Ставлю велосипед і буду заходити в намет.
Є невеличкий конденсат, але зовсім мінімальний. Зараз зітру його. Таке гарне, унікальне місце. В лісі озеро невеличке, красиве. Поснідав, зібрався, їду в Полонне. 2 години на візуальне пограбування міста. Дякую цьому простору і часу. Полонне – найстаріше місто Хмельницької області. Пресвятої Богородиці град десятинний. Як стверджують джерела, Володимир Великий, коли побудував Десятинну церкву, то відписав їй десяту частину всіх своїх міст і сіл, в тому числі Полонне. 996 рік. Зараз в Полонному проживає 20 тисяч мешканців. Вчора виїхав, приїхав, заночував тут. Сьогодні хочу подивитися Полонне. Ось. В таких цікавих місцях, саме старе місто Хмельницької області.
Да, красиве місто, красиве.
Ну. Ось. Та й так, а далі попрямую Понінка і на Звягель.
Все, щасливо вам дорогу.
Дякую.
Хай щастить.
До побачення.
До побачення.
Така ось несподіванка. Зустрів свого підписника з Полонного. Їдемо далі. Хочу подивитися костел Святої Анни, Троїцьку церкву та залишки старого укріплення Пентагону.
Тут можна. Я думав, Хомора маленька річка, а вона така середня. Володимир Великий, залишки старого валу, сходи на гору, піднімемось. Хороший огляд з цієї точки.
Їду вздовж річки Хомора. Багато мостів. І знову місток пішохідний. Я так зрозумів, що це парк. Цікаво проїхатись. Так, це був парк. Я гуляв по парку. Огорожений. Їдемо в центр. Героям слава! Виїжджаю з Полонного. Їду в напрямку Понінки. Здається, цьому місту я виділив більше запланованого часу. Об'їхав його вздовж і впоперек. Зголоднів. Буду шукати місце, щоб десь пообідати. Єврейське кладовище. В Полонному багато транспорту. Як вантажівок, так і легкових. Причому легкові авто трапляються круті поряд з старими «Жигулями».
Доброго дня! Це вже Понінка. А там он який дим з труби чорний йде. Це, мабуть, картонно-паперова фабрика. Заїду, подивлюсь. Ось який ще зберігся артефакт. Це річка Хомора. Гарна річка. І сюди відходи скидає картонно-паперова фабрика. Старе устаткування. Все димить, все грязне. Місцеві екологи виходили на мітинги. Але що змінилося, як змінилася екологія зараз, я не знаю. Я в'їжджаю в Житомирську область. Це Першотравневськ. Десь там праворуч тече річка Хомора, яка впадає в річку Случ. Сьогодні в мене задача як мінімум дістатися до місця з'єднання. Здуло мого бейса.
Такий вітер сьогодні. Вітер сьогодні не сильніший, ніж вчора, але я змінив напрямок руху. Вчора їхав на схід, а сьогодні на північ. А вітер в основному північний, північно-західний. Сонце теж сьогодні палить. Температура вища, ніж вчора. Я відчуваю, що деякі участки асфальту м'які. Але на сьогодні дорога, сонце і вітер – це моє товариство.